Вандалізм у центрі Кіровограда. 7 березня пам'ятну дошку на честь Героя Небесної Сотні Віктора Чміленка невідомі облили зеленкою. Крім того, вандали пошкодили табличку з назвою вулиці. Так само спаплюжили і постамент на площі Героїв Майдану. На сьогодні дошку та табличку вже очистили. Міліція відкрила провадження за статтею «Хуліганство». Чи видно зловмисників на камерах спостереження, правоохоронці не повідомляють. Очільник області Сергій Кузьменко закликав міліціонерів швидко та об'єктивно провести розслідування.
На даний час тривають слідчі розшукові дії, направлені на встановлення очевидців та самих осіб, які скоїли дане правопорушення. Санкція статті передбачає обмеження волі до 3 років.
Я звертаюся до правоохоронних органів для того, щоб було зроблено все можливе, для того, щоб винні були знайдені і відповідно покарані, а суспільство розуміло про те, що ніколи нікому не дозволено займатися тими речами, які не мають нічого спільного із гідністю українця.